Усім привіт! Наближається день 12 квітня. Ракетою мчить до нас Всесвітній день авіації та космонавтики та Міжнародний день польоту людини в космос. Це свято з'єднує минуле, сьогодення та майбутнє людей Землі. Першим космонавтом, що здійснив політ в космос, був Юрій Гагарін. Він за 108 хвилин зробив один виток навколо Землі. Ми пам'ятаємо та шануємо тих перших героїчних людей, що відкрили нам віконечко до надзвичайної, чарівної та фантастичної зоряної країни. Ми з вами живемо на планеті Земля. Вона величезна, кругла. Сині – це моря та океани, зелене – це ліси та луги, коричневе – це гори. Невелика куля рядом – це місяць, він набагато менший Землі. А це вогняна зірка Сонце, до неї не можна наближатися. Навколо ми бачимо інші планети. Вони всі круглі та мають свої особливості і різні за кольором. Планета Земля особлива, бо на ній є життя. Наука про космос та планети серйозна та складна. Цим займаються вчені. А вам я пропоную пофантазувати, уявити незвичайних, фантастичних, казкових, космічних героїв та намалювати їх. Спочатку підготуємо аркуш паперу для роботи. Складаємо його навпіл, добре приглажуємо лінію згину, розкладаємо і закладаємо до середини праву та ліву сторони. Це допоміжні лінії для роботи. Спочатку будемо працювати від середини. Лінії будемо проводити тільки на одній стороні, іншу будемо закладати. На лівій стороні малюємо, праву сторону закладаємо та розгладжуємо. Получаємо відбиток. Це в нас буде незвичайна літаюча тарілка. Працюємо на лівій стороні, правою накладаємо, получаємо симетричну форму, наче зеркальне відображення однієї сторони на іншу. Ось у нас така вже незвичайна літаюча тарілка вийшла. Домалюємо ілюмінатори так само.
Тепер будемо малювати незвичайних фантастичних героїв. Біля лінії з одного боку, чи як вийде, поставимо крапки, клякси та розгладжуємо в різні боки, притискаємо, розкладаємо. Так само біля лівої лінії згину наставимо крапок іншого кольору, клякси та розгладжуємо. Кожен раз може вийти щось інше, не схоже. Та домалюємо. Наші персонажі космічні будуть добрими, тому намалюємо їм усмішки очі,
та інші частини тіла, як ви їх собі уявляєте.
Ось такі незвичайно фантастичні та симпатичні мандрівники космосу в мене виходять. Навколо намалюємо космічний простір. Це будуть зірки та планети. Розфарбуємо верхню частину літаючої тарілки. Мабуть, це кабіна та антена.
А з кабіни виглядають іще чиїсь очі, спостерігають за нами.
Все навколо затонуємо синім кольором. Фарби небагато, розмиваємо водичкою. Ось такі космічні фантазії у мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!